Шановні освітяни Лозівщини, спільнота вільних, сильних, гідних, рівних. В той час, коли воїни Збройних сил України захищають та відстоюють наші одвічні кордони, дозвольте мені звернутися до вас. Ці осінні дні щороку мали бути про школу, про свято, про мистецтво та науку. Та 24 лютого з першими повітряними тривогами та вибухами вони перестали бути про звичні для нас речі і стали про війну. Повномасштабне вторгнення показало, що освіта – це потужна зброя та засіб супротиву. Ніхто не переможе націю, яка вміє мислити, творити, знає свою історію та захищає її. На кожен російський танк у нас десятки учнівських стартапів, на кожен «Іскандер» сотні інноваційних винаходів, а на кожного загарбника тисячі вчителів, які виховують нове покоління вільних. Попри складні випробування, українська освіта вистояла, бо у ваших руках унікальна зброя – любов. І тому кожен із вас важливий. У великій війні немає маленьких справ, немає непотрібних, немає неважливих. Це стосується і людей, і дій, і слів. Так чи інакше, але велика війна довела: усі потрібні, усі важливі, і люди, і дії, і слова. І сьогодні я присвячую це привітання саме вам, вам, військові освітяни, люди зі сталі, які після початку Великої війни поставили роботу на паузу і пішли захищати Україну на фронті. Моя вдячність за відважність на полі бою, за непереборну жагу перемоги. Дякую кожному, хто чекає рідних із фронту, батькам, матерям, дружинам, кожному, хто щодня молиться за них, хто телефонує чи пише таке важливе «Як ти?». Я дякую всім учителям, які працюють, які змогли працювати навіть онлайн, які будують освічене майбутнє навіть там, де ворог зруйнував школи. Ви не маєте права опустити руки, бо на вас розраховують ваші учні і учениці. Ваше щодення про вибір бути сильними та вміння знаходити світло посеред мороку.
Я дякую вам, вихователі-дошкільники. Навіть зараз ви проявляєте безмежну турботу про маленьких українців, стаєте колискою нації, творите дива наживо. Дякую управлінцям, що взяли на себе велику відповідальність за освітній процес, що демонструєте самовідданість і незламність у нових воєнних реаліях, приймаєте постійні виклики та зміни в режимі реального часу. Дозвольте вклонитись і ветеранам освіти. Для кожного з нас ви стали істинною елітою педагогіки. Ви торували шлях іншим, бо володіли творчою силою живого слова. І скільки б не минало років, ви залишаєтесь втіленням найвищих ідеалів добра, правди та професійності. Цього тижня я відвідувала заклади освіти. І є те, що об'єднує їх усі, зокрема і позашкільні. Нашим воїнам допомагає унікальна броня, броня людяності, броня щирості. Це дитячі малюнки, над якими керівники гуртків зі своїми вихованцями працюють чи не щодня. Малюнки для батька чи брата, для солдатів, яких дитина може навіть не знати, але яких підтримує. Підтримує, бо це українські солдати. Я дякую і тренерам, які в таких надскладних умовах роблять все для того, аби наші спортсмени ще раз доводили: лозівчани стрибають вище, плавають швидше, борються відважніше і є сильнішими за інших. Прийміть мою вдячність і працівники закладів, адже про яку б сферу освіти не йшлося, всюди є яскраві приклади самовідданої праці людей, які спільними зусиллями роблять все для того, аби освіта витримала фронт. Я дякую кожному, хто організовує збори і підтримує вогонь волонтерства, вогонь цієї щирої української єдності, кожному, хто став невидимим воїном, хто знаходить і привозить усе те, що так потрібно в окопах. Важливий кожен із вас, кожен із вас зайняв свою лінію оборони. І сьогодні всі освітяни об'єднані одним коротким, але таким ємким словом «ми». Всі ми кожного дня шукаємо нові можливості для перемоги, прагнемо зростання та розвитку освіти громади. Ми вважаємо гордістю мати друзів серед військових, переселенців, видатних українців та європейців. Ми даємо кожній нашій дитині унікальне відчуття бути гідним перемоги разом з Україною. Ми дякуємо всім, хто довів. Усі потрібні, усі важливі і люди, і дії, і слова. Тож з Днем працівників освіти, пліч-опліч до перемоги. Слава Україні!
Ніколи не думали і не гадали ми, що станемо розумними, як вчителі.
Їм завдячуємо всім, що у нас є. Знання, наші мрії, наше майбутнє. Сотні думок і сотні пісень. Новий ранок, і я вірю у наступний день.
Радіють нам щодня знань хранителі.
Всміхайся нам, пишайся нами, вчителі.
Вони перечитали нам книжки, усі книжки, вони переказали нам думки, усі думки, вони поруч із нами йдуть завжди до мети, вони наші вчителі.
Сьогодні з нами супергерої зі школи. Цікаво вчитись разом з ними знову і знову. Щоранку ми поспішаємо життя пізнавати. Вчителі важливі і мають всі про це знати.
Наші думки, наші мрії, наша любов.
За все, що вміємо і знаємо, вам дякуємо знову.
Нас є тисячі дітей на землі. Цінуємо вас, дорослі і малі.
Вони перечитали нам книжки, усі книжки, вони переказали нам думки, усі думки, вони поруч із нами йдуть завжди до мети, вони наші вчителі. Вони перечитали нам книжки, усі книжки, вони переказали нам думки, усі думки, вони поруч із нами йдуть завжди до мети, вони наші вчителі. Нас ведуть до мети. А-а, а-а-а. Видатні вчителі. А-а, а-а-а. Нас ведуть до мети. А-а, а-а-а. Видатні вчителі. А-а, а-а-а. Нас ведуть до мети.